Добрий день, шановні глядачі. Дуже зараз мені тяжкувато те відео для вас знімати, але я, чесно кажучи, чекав того часу, бо тут така специфічна ситуація. І мова піде про вроки. Або уроки, або зуроки. Ну, в моєму краї кажуть вроки. Ну, що таке вроки? Десь хтось подивиться на людину без задньої думки, а може, й з задньою думкою, якась, може, енергетика. Ну, я того пояснити точно не можу. Але знаю, що я того боюся з дитинства, хоча сам далеко не красавець, ну чогось дехто ще говорить, що кожного бере те, хто в що вірить. Можливо, і правда, а можливо, і ні. Знаю точно, що вроки працюють, вроки працюють на людей, тобто як працюють? На гірше. Вроки працюють на худобу. Я вам, коли мені буде легше, бо зараз я, можливо, можна сказати, хворий, я зніму продовження цієї серії про вроки на худобі. От. І також я вам ще зніму варіанти, як є ще інші варіанти знімати вроки, які я знаю. От. Але цей, на мою думку, найефективніший. І окрім того, що знімати вроки ефективно, друга справа, що тут ще й діагноз, що тут видно дійсно, що вас зурочили. От. Ну, такий спосіб, звичайна справа, не годиться ні для техніки, ні для худоби знімати вроки, але для людей працює. От. От хочу вам показати. Ще хочу сказати, був я в свій час по справах в Варшаві, і якось чую, що мені щось так стало поганенько, от як зараз. Ну і беру стаканчик, от так води, всі діла. І поляки, хлопці-варшав'яки, такі років по 25. «Василь, що ти робиш?» Так кажу: «От таке буду вроки знімати». Ну і почали випитувати, а що таке. Ну, взагалі, вони там на мене, як на якогось, не знаю, динозавра, дуже, ну, дивилися і слухали, дуже любили, як я їм розказував якісь історії, отакі, як я зараз пробую для Ютубу знімати і розказувати. І там в них очі були десь приблизно як той стаканчик, коли я їм розказував. Ну і вони там, коротше, реготали з мене, ну, не вірили абсолютно. І я їм кажу: «Хлопці, ну от дерев'яний сірник, дерев'яний, да? Ну нехай він на частину спалений. Він може потонути в воді?» «Та ні, Василь, сюди туди». І коли дійсно я ці вроки зняв і пару сірників потонуло, ну вони, звичайна справа, не повірили в те, в ті вроки. Але ж Але ж <laughs> потім розказували своїм знайомим, та навіть я так замічав. Я ще вам колись розкажу ті всякі приколи з поляками. Вони трохи прикалувалися з мене, я трохи прикалувався з них. Ну, але якось то все сприймалося більш-менш з гумором. Так, я знов відійшов від теми. Справа вроки. Значить, що скажу про вроки. Боюся вроків з дитинства, і як я їх відчуваю, що вроки. Ну, от, наприклад, сьогодні я був в місті, там, в поліклініці, там зайшов в кілька магазинів, ну, почув таку слабість. Ну, поганеньку, трошки болить голова. Ну, все може бути. Вчора був дуже тяжкий день, цілий день в тракторі, з непривички. От. Сьогодні не вдалося віддихнути так, щоб десь полежати трошки хоча б до обіда. Ну, на те думав. Приїхав додому, приліг тут на пару годин і просинаюся. І що я зробив ще, якщо то вроки, то ще не факт, що то вроки. Ну, але ж я просто думаю, що це може бути вроки. Противопоказання, як говорять, вроки заспати. Тобто, коли вас зорочили, і ви ще лягли, поспали, чи там ніч переспали, чи, ну, переночували, чи пару годин, так як я зробив, то ви якби ці уроки на себе гірше зробили, крепше, вони стали ще міцніше вас взяли, отак би я сказав. От. Ну, зараз я почуваюся погано, голова болить, слегка поташнює, влупив дві таблетки, які зазвичай мені допомагають, якщо голова болить, просто так, там чогось болить вона в мене. Колись мама казала, на багатство. <laughs> Болить голова на багатство. От. І полежав, і бачу, не попускає. Все рівно голова болить, і так, не знаю, може там якийсь тиск, ще щось, того нічого не перевіряв. Але я кажу, чекав, чекав давно подібного, щоб бути вдома, щоб було кому знімати. І от хочу вам показати, як один з варіантів, як знімати вроки в домашніх умовах, як їх продіагностувати. Значить, для того нам потрібна люба тара, бажано стекляна, стакан, якийсь слоїчок стекляний, ну що знайдете. Ну, бажано стекляний, як вже край нема стекляного, то можна щось і непрозоре, з непрозорими стінками. Просто буде, коли прозорі стінки, буде краще видно, як там сірники себе поводять в воді. От. Для цього нам потрібно 9 сірників. От. Ну і сірникова коробка, щоб сірники запалити. Ну, працюємо таким чином. Перед тим всім ділом треба перехреститися. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Можна ще якусь молитву, якщо знаєте, сказати. Ну, в мене так голова болить, що я вже не хочу ніякої молитви згадувати. От. Будемо пробувати знімати вроки. Працюємо таким чином.
Палимо над водою сірники, дивимося на полум'я. І коли сірник догорає, запалюємо від нього іншого сірника. А того сірника, який догорав, гасимо, кидаємо в воду. І так всі дев'ять сірників. Треба дивитися, щоб вам ніхто не заважав. Дивитися на полум'я, дивитися. Опа. І сірничка кидаємо в воду. Цей горить. От. І знов така сама історія. Опа! Цей горить. То ще можуть бути вроки Матвієві, бо Матвій знімає і теж дивиться на той самий вогонь. Це дуже старовинний спосіб знімати вроки. Думаю, ще від язичників. Будете сміятися, де язичники сірники брали, вони палили не сірники, вони палили скалки. Отакі дерев'яні трісочки. От. І кидали в велику тарілку глибоку з водою ті скалки спаляні. Ну, а то вже модернізація, можна так сказати. І так, восьмий сірник догорає, запалюю дев'ятий. І все. Дев'ятий сірник догорів. Тепер робимо так: накриваємо то рукою і легенько струшуємо. Струсили. Що ми бачимо? А нічого ми не бачимо. Ні один сірник не втопився. Дивина. Як бачите, всі сірники пливають зверху рівненько. Дивина. Це було б діагностування. Якби сірники стали як поплавки, а бувають, падають, опускаються на дно, стоячи, бувають, лягають на дно. І вже такі матьорі ворожки знають, як то пояснити. Там ті сірники між собою спутуються хрестиками, бувають там, ну, щось таке, даже такими там по два, по три, то може щось там, ну, я чув таке пояснення, що там, от там йшло троє людей, одне з них там тебе побачило, щось там подумало, те, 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 отаке во. Ну, я тих пояснень не знаю. Дивно, дивно, що ні один сірник, я відчуваюся себе точно як то є вроки.
Ні один сірник не зреагував на ті вроки. Вполне може бути, що то все проблема в камері. Ну, я дороблю, бо жалко, все-таки знімав, голова болить страшно, і дороблю ту всю справу до кінця. Значить, слідуючий етап. Треба надпити з трьох сторін тієї води стакана. Ну, старатися, щоб сірників не з'їсти, звісно. Так. І ще останній маневр. Трьома пальцями, так як хреститися, мачаєте і умиваєте себе за часовою стрілкою, так якби ви себе бачите, три рази. Умиваєте і так струшуєте. Можна сказати, вроки на сороки. Три рази. Все. Це вважається, що уроки зняті. Цю водичку виляти можна там в унітаз, на вулицю, куди-небудь. Ну, понятна справа, що для харчування використовувати не бажано. Отака ситуація. І залежно від того, скільки сірників втопиться, чим більше сірників пішло на дно, бувають настільки сильні вроки, що може з 9 сірників і 8, і 7 сірників просто лягти на дно. Ну, дерево наполовину спалене лягає на дно. От. Таке буває. Ну, в цьому випадку чомусь так не спрацювало. Я те відео все рівно закинув в YouTube, бо жалко те, що я ото голова болить, а я вам розказую. А буде можливість ще, <laughs> коли мене знов захватить з вроками, я все-таки зніму відео вже без лишньої мови, чисто, чисто, якщо будуть сірники опускатися, щоб ви бачили, що таке буває насправді. Плюс продовження цього відео зробимо ще серії про інші варіанти знімати вроки, про варіанти, про історію про вроки на худобу. І, можливо, то не вроки, а поняття таке, як при продажі пожаліли. От, наприклад, ви купили в людини машину, чи там мотоцикл, чи комбайн, і та машина у вас постійно ламається, якісь проблеми, аварії і так далі. А при продажі, якщо добре згадати, хтось з попередніх власників дуже пожалів, коли продавав те добро. От. Ну, це буде інша історія. Дивіться нас далі. Маємо дуже багато планів на зйомки самих різних тематик, на різні абсолютно теми. Історії про скарбів. Я ще навіть їх не починав толком. Огляди техніки. Можливо, сьогодні ще побачимо по здоров'ю, знімемо огляд запорожця, бо є пару купців вже на нього. Жалко, коли він поїде з двору, а огляду ми до сих пор не зняли. Всім миру, здоров'я і щоб вас не врочили.